Доброго дня! Запишу вам коротеньке відео. Я сьогодні 11-й день в Канаді. Хочу сказати, що спілкуюсь багато з канадцями, спілкуюсь з Лін, в якою живу, і дуже відрізняється Канада від України. Тому що, ну, рівнем життя відрізняється, хочу сказати. Тут для людей, якщо в них немає машини, то це якийсь нонсенс. В 16 років своїй дитині купляють машину вже. У нас, ну, не всі можуть купити в 16 років. Я хочу сказати, що багато моїх знайомих не можуть купити і в 40 років машину. Тому рівень життя в Канаді вищий. Якщо хочу сказати, що з приводу своїх документів я ще чекаю. Так, вони дуже не канадці, вони дуже неквапливі, і мені це дуже імпонує, тому що мені дуже імпонує те, що вдома вони менше готують, або готують такі супи, все заморожене, все швидко так готується, тому що дуже багато часу теж витрачала на приготовку їжі. Ще відмінність від України, вони дуже багато їдять корисної їжі, чого в Україні я літом, зимою собі не могла дозволити. Малину, клубнику, там, банан, ананас. Не завжди, це тільки по якимось святам. Тому я кажу, що рівень життя тут гораздо вищий. От. Подобається мені Канада? Так, мені Канада дуже подобається. І подобаються люди, які тут дуже відкриті. Ще хочу сказати з приводу, мене питали з приводу документів. Документи не робляться, медичну страховку вже приходила форма, я її заповнила, відправила. Тобто з дня, коли ви прилетіли, у вас вже є медична страховка. В перший день старайтесь оформити медичну страховку. Вам дадуть номер медичного оцього документа, і ви з цим номером вже можете, що захворіли, або вам якась треба допомога, ви подаєте цей номер, тобто медична страховка у вас вже є. Подавайтесь в перший день. Я тільки приїхала, ми поїхали в міграційний центр і там подалися зразу на CNN і на медичну страховку. Ну, ось уже почти 2 неділі, ну, я ще чекаю саму цю медичну страховку, саму пластик.
Ну, мабуть, все. Якщо є які питання, ще задавайте. Я в Нью-Глазго, в нас дуже тепло. Я хочу сказати, що в Україні зараз мінус. Я дзвонила чоловіку, йому мінус 6, да, а тут у нас плюс 2, плюс 10, плюс 8. Вечором може тільки або вночі бути мінус, там, мінус 2, мінус 4. Але вони так не ощущаються дуже. Тому, якщо є якісь ще питання, задавайте, підписуйтесь, буду розказувати все, що буде відбуватись в моєму житті. Може, і вам буде ця інформація цікава. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами Світланка, психолог. <laughs>